Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати малу букву П. Також ми будемо з вами прописувати склади з буквою П, слова та речення. Приготуйте зошит та простий олівець. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, пенал, олівці. Приготувались? Молодці! Пограємо з вами у гру «Знайди пару». Пригадаємо написання друкованих букв та рукописних. Об'єднаємо їх. І ми бачимо Л друкована з Л рукописною. Ще знайдіть пару. Н, Н велика, М, М мала, М, М велика, Л, Л друкована та рукописна мала. Ще В друкована і В рукописна велика. Ще Н мала, друкована та рукописна. Ще знайдіть пару. Молодці. К велика рукописна та друкована. Ще В мала друкована та рукописна. Ще Р велика друкована та рукописна. Р мала. К мала друкована та рукописна. Згадаємо з вами написання малих букв. Назвіть назву зображення та з якої букви починається це слово. Пригадаємо написання. Рак, мала буква Р. Краб починається на букву К. Велосипед починається на малу букву В. Ножиці починається на малу букву Н. Молодці. Діти, відгадайте загадку. 8 лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати та на мушок полювати. І це так, павучок. На який звук починається назва комахи? П. На звук П.
Звук П позначають буквою П. Отже, навчимося з вами писати малу букву П. Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну малу букву П. Друкована П, що зліва, складається з двох коротких прямих вертикальних ліній та однієї лінії горизонтальної, що об'єднує їх угорі. А рукописна буква П, що справа, складається з двох елементів короткої похилої лінії і короткої прямої похилої із заокругленням вгорі ліворуч та внизу праворуч. Підготуємо пальчики до письма. Діти, навчимося з вами писати малу букву П, яка схожа написанням на букву Р і відрізняється першим елементом. У букви Р довга пряма похила, а у букви П коротка пряма похила лінія. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії, ведемо похилу пряму лінію. І далі відірвали ручку, починаємо від середини написаної лінії, ведемо вгору, де заокруглюємо праворуч, далі ведемо вниз похилу, де заокруглюємо знову праворуч на нижній рядковій лінії. Закінчимо писати на середині рядка.
Подивіться ще, пишемо зверху вниз, похилу відірвали, наступний елемент вгору заокруглюємо праворуч, ведемо вниз похилу коротку, де заокруглюємо знову праворуч на нижній рядковій лінії. Закінчуємо написання на середині рядка. Діти, малу букву П пишемо під такт. Раз і два і. Візьміть олівчик у ручки та пропишіть букву П малу у повітрі. Зверху вниз проводимо похилу. Далі відірвали ручку, ведемо вгору, заокруглюємо праворуч, знову вниз похилу, де внизу заокруглюємо знову праворуч. І під такт. Раз і два і. Виконаємо вправу для очей. Рухайте оченятками за павучками. Молодці! Повторимо правила під час письма. За партою сиди рівно, тримай олівець трьома пальчиками, зошит клади навскоси, вільною ручкою притримуй зошит. Діти, відкрийте зошит, відступіть один рядочок вниз і нижче на рядку пропишіть малу букву П. Відступаючи буква від букви, нижче на рядку пропишемо з вами склади ПА, Пи та буквосполучення ПЛ. Буквосполучення ПЛ з'єднані нижнім з'єднанням. Нижче пропишіть склад ПІ та слово пікнік.
Діти, нижче на рядку пропишемо з вами склад П. Прописуємо букву П і переходимо рухом вправо у написання букви Е, утворюючи склад П. Отже, букви П та буква Е з'єднані середнім з'єднанням. П. Наступне слово запишіть пенал. Зверніть увагу, буква А з буквою Л з'єднані нижнім з'єднанням. Тримаються за ручки. Нижче прочитайте речення, яке ви бачите. У липні Івана Купала. Речення про свято, яке відбувається влітку у липні, що має назву Івана Купала. Назва записана з великої букви. В кінці речення крапка. Отже, записуємо речення з великої букви У, відступили, липні, відступили орієнтовно пальчик, Івана з великої букви. Згадаємо, як з'єднані буква І велика з буквою В.
За допомогою лінії, що починаємо писати від нижньої лінії робочого рядка, ведемо вгору та переходимо у написання букви В. В відкрита, тому що з'єднана верхнім з'єднанням з буквою А. Івана. Відступили один пальчик, пишемо Купала з великої букви. І в кінці поставили крапку. Нижче на рядку ми бачимо записані об'єднані слова друкованими буквами. Нам потрібно з вами записати рукописними буквами. Але спочатку нам треба роз'єднати їх, знайти, скільки тут об'єднано слів. Віра, ім'я дівчинки. Плела, друге слово плела, вінок. Отже, речення Віра плела вінок. Записуємо речення з друкованого тексту слів. Записуємо рукописними. Віра плела вінок. Починаємо з великої букви писати речення. Ім'я теж з великої. Отже, пишемо з великої. Згадаємо, як з'єднані велика буква В з буквою І. Від нижньої лінії робочого рядка ведемо лінію вгору до верхньої рядкової і переходимо в написання І. Віра. Відступили. Наступне слово плела. Буква П з буквою Л ми вже прописували, з'єднані нижнім з'єднанням. Буква Е з буквою Л нижнє з'єднання. Плела. Відступили. Вінок. Буква В відкрита, з'єднана з верхнім з'єднанням з буквою І. Ві. Нок. Буква О з буквою К з'єднані теж верхнім з'єднанням. Вінок. Прочитайте. Віра плела вінок.
Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Павук, равлик, ананас, пенал, окуляри, риба. За допомогою перших букв у кожному слові складіть слово та запишіть у зошиті. Павук, перша буква П, равлик, перша буква Р, ананас А, пенал, буква перша П, окуляри О і риба, перша буква Р. Яке вийшло слово? Запишіть рукописними буквами. Прапор. Згадаємо, буква О з буквою Р з'єднані верхнім з'єднанням. Молодці! Рефлексія «Яблучний настрій». Оберіть яблучко, яке відповідає вашому настрою на уроці. З зеленим написом «Я з усім справився», рожевим «Мене урок розлютив», блакитним написом «Все було легко та просто», червоним написом «Було складно та нічого не зрозуміло», жовтим написом «Більше сміху, ніж навчання» і салатовим написом «Чекаю наступний урок». Згадаємо з вами, яку букву ми сьогодні вчилися писати. Малу букву П. Я гадаю, у вас вийшло все вірно та правильно. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!